Мужик зайшов у потяг на Одесу і бачить, що місць зовсім немає. Вирішив одну штуку викинути. Ходить та й промовляє: "Нічого, все одно її спіймаю". Пасажири його питають: "А кого ви шукаєте?" "Так кобра з сумки втекла", відповідає він. Пасажирів як вітром здуло. Мужик ліг і заснув. Вранці прокидається і питає у провідника: "А скоро вже Одеса?" "Так яка Одеса? Вчора якийсь ідіот кобру випустив. Так вагон відцепили, і ось стоїмо".